Вітаю від імені Коростишівської територіальної громади. Хочу подякувати Міжнародному фонду солідарності, який в непрості часи протистояння надпотужному агресору виявляє допомогу до кожної громади, до кожного громадянина, до кожної організації, яка має потребу в здійсненні той чи іншої функції щодо електрогенераторів, благодійних акцій, які ви проводите. Це допомагає нам, це допомагає кожному громадянину громади відчувати себе потрібним. Це міжнародна солідарність, це те, що кожен знає, що ми не самі. Європа з нами, весь світ з нами. Світ засуджує агресію і допомагає долати ті проблеми, які є, які можуть виникати в нашій громаді і взагалі в державі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо Фонду Міжнародної солідарності за можливість отримати такий генератор, який буде використаний в нашому протирадіаційному укритті для забезпечення безпеки студентам, викладачам, працівникам коледжу і жителям, які живуть поблизу коледжу.
Відділ освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради дякує Фонду Міжнародної солідарності за наданий генератор. Наданий генератор забезпечить безперебійну роботу нашого відділу в разі повного блекауту. Також генератор буде встановлений в нашому укритті. Призначення укриття – захист населення і захист працівників нашого відділу. При цьому генератор забезпечить теплом, світлом, зарядку телефонів, підігрів чайників та всієї роботи укриття.
Хочу подякувати Фонду Міжнародної солідарності за надання генератора 5,5 кВт, який зараз працює у бригаді слюсарів аварійно-відновлених робіт для того, щоб проводити ремонти водопровідно-каналізаційних мереж там, де відсутнє централізоване електрозабезпечення. А це в польових умовах. У нас робота практично вся в польових умовах, де немає централізованої електроенергії. Тому цей генератор дасть велику допомогу у вирішенні питань водозабезпечення міста водою.
Колектив управління Центру надання адміністративних послуг висловлює щиру вдячність Фонду міжнародної солідарності за наданий у користування генератор, який допоможе нам надавати якісні адміністративні послуги під час постійних перебоїв в електропостачанні. Дякуємо нашим партнерам за небайдужу позицію та постійну підтримку.
Відділ культури та туризму Коростишівської міської ради Хочу подякувати Фонду Міжнародної Солідарності за надану допомогу у вигляді генератора. Зважаючи на те, що пункт незламності, який створений в приміщенні будинку культури, це найвища споруда, яка знаходиться в центрі нашого міста. Тому що це для нас дає? Це не тільки забезпечить безперебійне постачання електричної енергії в даному приміщенні, це також в період повного блекауту надасть можливість простим жителям громади, які прийдуть, звернуться в пункт незламності, попити гарячого чаю, зігрітися, підзарядити свій мобільний телефон. Тому то ми цінуємо, ми дякуємо, перемога буде за нами.